24 числа почалися широкомасштабні дії. Він мені зранку зателефонував, сказав, що ви ж мене не списуєте, от, хоча я у віці, але тримати автомат можу в руках. 67 років, звісно, хтось вже, може, і сидів біля дивана, а він зібрав свій рюкзак, спорядження, от, і вийшов зранку, отримали зброю, амуніцію, він приєднався. Ніхто тоді не зважав, скільки тобі віку, яке в тебе здоров'я. Треба було боронити Україну, свою державу, тому він один із перших пішов. Він тоді був оператором протитанкового звена. Вони перекривали певну ділянку підходу до Чернігова і всю активну фазу вони стояли на тій ділянці. Вони вже дітей своїх виростили, їх внуки, і вони йдуть якраз за їх для того, щоб чимось допомогти. Ну і зрозуміло, що їхній досвід, він дуже є корисним.
Те покоління, воно, мабуть, не з заліза зроблено, а з якогось залізобетону, тому що так як робить це покоління, як вони воюють, як вони виходять, як вони підтримують людей, навіть ті, хто не в армії, це, ну, зараз мало хто зробить такого. Навіть вік не заважав разом з нами взяти той автомат і разом з нами виконувати всі поставлені задачі. І ми прекрасно всі знали, якщо там десь заступає в наряд і він стоїть з нами, то можна не переживати, тому що це, ну, унікальна людина була.
Ось цього вторгнення російського, яке вплинуло. Ми прощаємось із ним як з воїном, як з героєм, як з людиною, яка своїм життєвим прикладом і своїм життям показувала нам, як потрібно жити, як потрібно любити, як не потрібно здаватися і опускати рук, як до останнього подиху потрібно жити заради майбутнього.